Радо вітаю шановних наречених та гостей у цей святковий, радісний для вас день. В житті кожної людини коли-небудь відбуваються події радісні, щасливі та дорогі серцю. Саме така подія відбувається сьогодні у вашому житті, наречені. У добру годину, у радісну днину ви подали сьогодні одне одному руки. Сьогодні ви вступаєте в шлюбний союз, союз взаємної любові та дружби. Чи добре впевнились ви в своїх почуттях? Чи даєте згоду на одруження ви, Ігор?
Так.
Чи готові ви, Марто, розділити долю коханого?
Готова.
Хай благословенним буде ваш сімейний союз. У народі кажуть: на рушник стати, навіки друга вірного мати, і в радості, і в горі. Тож прошу нареченим на їх щастя, долю простелити весільний рушник як символ єдиної дороги.
Сьогодні дві долі стає на рушник, щоб стати двом долям одною навік. Нехай же не в'яне на цім рушникові калинове щастя із цвітом любові, барвінок плететься, не знає кінця, назавжди з'єднаючи ваші серця, а щедрі лелеки з далеких країв приносять вам дочок, дарують синів, щоб вашому роду від роду й до роду на щастя й добро не було переводу. Тож прошу наречених стати на рушничок щастя. Сьогодні ви поєднуєте свої долі, свої серця, створюєте сім'ю, обмінявшись обручками, які не мають ні початку, ні кінця, ви дали клятву любові та вірності на усе ваше життя. Тож носіть ці символи сімейної віри з гордістю, з достоїнством до кінця свого життя.
Недоплетений учора, і зробив я з нього.
А зараз у присутності рідних, свідків та друзів ваш шлюб узаконюється державним актом. Прошу підійти до столу та підписами скріпити ваш сімейний союз.
Коли один й тебе немає, все навкруги барви втрачає, й блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.
Державним актом України проголошується взаємний вияв волі громадян Білець Ігора Ярославовича та Федьків Марти Олегівни на спільне сімейне життя. А також стверджується ваша воля в шлюбі носити прізвище спільне Білець. Вітаю вас! Давайте всі разом привітаємо подружжя.
Від сьогодні ви, подружжя, засновники вашої сім'ї. Живіть дружно, будьте щедрі на ніжність одне до одного, любов. Нехай супутниками вашого сімейного життя завжди будуть тільки добробут та злагода. Вручаю вам свідоцтво про ваш шлюб. Бережіть його як найперший, найдорожчий документ вашої сім'ї, визнаної державою. Ще раз вітаю вас з народженням вашої сім'ї. Бажаю вам долі славної і життя великого. Щасливим вас одруженням. Пам'ятайте, від сьогодні усе в вашому житті стає спільним. Радість, праця і мрії. Тож привітайте одне одного вже як подружжя. За давнім українським звичаєм всіх наречених частують вином, п'ють з весільних келихів, щоб була злагода в сім'ї. Тож випийте і ви з ваших спільних весільних келихів, але пийте до кінця, щоб була любов по вінцю. Вручаю вам ваш весільний рушник, на якому ви сьогодні поєднали свої долі. Візьміть його у свою сімейну дорогу і як реліквію передайте дітям, внукам, правнукам своїм, коли вони попросять вашого благословення на спільне сімейне життя. Бажаю вам стояти на ньому в день вашого золотого весілля. Будьте нерозлучними, як є нерозлучними кінці цього рушника.
Шановні молодята, сьогодні у вас радісний, щасливий день. Із вашим першим сімейним святом вас прийшли привітати рідні, близькі та друзі. Серед них найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Шановні батьки, народна мудрість гласить: гарно прожив той, хто побудував дім, посадив дерево, а ще краще і повніше життя того, хто народив та виховав дітей. За ваші добрі діла, чуйні серця, за те, що ви виховали таких прекрасних дітей. Щира вам дяка та міцного здоров'я. Шановні молодята, будьте завжди міцною опорою вашим батькам. Це найдорожчі люди, що народили та виховали вас. Тож прошу підійти до них, тричі низько вклонитись, подякувати за те, що вони виховали вас, а сьогодні благословляють на ваше довге, радісне, щасливе сімейне життя.
Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Шановне подружжя, бажаю вам пронести ваше кохання через усе ваше життя. Нехай з весільним короваєм ваш спільний сімейний дім увійдуть мир, добробут, злагода та благополуччя. Щасливої вам сімейної дороги!